Я хотів би, щоб ви зараз оплесками привітали в цьому залі Героя України, пана Козака. Сергій Козак. Можемо попросити на сцену? Сергію, я дуже радий тебе бачити, брат.
Дуже приємно, Петро Олексійович, ми з вами вже шостий раз зустрічаємося.
Ми вже шостий раз бачимося, і я дуже шаную і поважаю цю людину. Це справжній герой.
Ми Костинського вітаємо.
Дуже приємно, ми познайомилися з Петром Олексійовичем у 2014 році, коли він тільки став на пост президента, приїхав до нас в штаб, ну і так, зібрав всіх, сказав: пацани, ви знаєте, у нас з завтрашнього дня перемир'я.
Костинський, йди до нас. Сергій Козак.
І ми там так понервувалися, це все, да, потім було багато подій. А другий раз зустрілися в госпіталі, потім знову на якихось зборах, знову, знову. Останній раз бачились в 19-му році перед цими печальними, я так скажу, подіями.
Саме так.
Хоча вже знали, що буде такий ісход. Ну, слава Богу, що Петро Олексійович є. Я думаю, що все ж таки ми знайдемо вихід. І
Оплесками. І прохання. З Сергієм Костинським я починав службу в 206-му батальйоні о 7 ранку 24 лютого 22 року. От все, що я вам розповідав, він бачив на власні очі. І був поруч. І я завжди відчував, як спочатку був 206-й, оборона Києва, потім 251-й, потім 104-та бригада, зараз уже командир окремого підрозділу, і я можу сказати, що це один з найкращих підрозділів Збройних сил України. Чернівці мають пишатися їм. Європейська солідарність точно пишається. Оце у нас такі партійці, прошу.
Петро Олексійович, я дякую вам за те, що ми на фронті бачимося частіше, ніж в тилу. Я вам за це щиро дякую. І ваші дрони, до речі, сьогодні виконували бойові завдання і є результативні, є результати. Я вам надішлю, ви будете втішені.
Да.
І я
Уявіть собі, що якщо ми поставили 100 тисяч дронів, то скільки ми не сюди, скільки ми до Кобзона відправили цих негідників? Добре попрацювали.